Військові захищають своїх коханих, свій надійний тил. А ми дізнаємося, за що саме дівчата їх люблять.
Чому люблять військових саме?
Так.
Ну так, вони дуже мужні і як ідоли для жінок, мабуть, і це всі мріють про таких великих мужчин.
Коли я була молодою, то на в той час дівчата гналися, де б знайти молодого офіцера, щоб вийти за нього заміж. Чому? Вони стройненькі, гарні, підтягнуті, мужні, сильні, красиві. Не знаю, ідеал чоловіка.
Я б теж хотіла, щоб в мене був чоловік військовий.
Мужні, наша сила, наша опора. Тому ми і любимо. Вони захищають Україну, а нас вони захищають ще більше.
По-перше, сильні, добрі і воюють за нашу країну.
Тому що кожна жінка хоче перед собою бачити надзвичайно сильного, мужнього, рішучого чоловіка. І ми на сьогоднішній день бачимо дуже велику кількість таких чоловіків в нашій державі.
Напевно, за сміливість.
В першу чергу це ваша форма, хлопці, ваша харизма.
Військовий завжди у формі гарні, за мужність, за відважність.
Напевне, дуже гарячі хлопці.
Напевно, через те, що вони відчувають себе захищеними перед ними.
Тому що вони не бояться ні пострілів, ні вогню, вони йдуть уперед і тільки вперед.
Добре, по-перше, чоловікам завжди личить форма. Завжди.
І чотирнадцяте лютого – День закоханих, тому хлопці, в першу чергу те, що хочу вам побажати від імені, може, і всього народу, але від імені жіночої нашої частини, бережіть себе, повертайтеся до нас, кохайте нас, не забувайте про нас, ми всі вас чекаємо.
Бажаємо, щоб все як умога скоріше закінчилось, щоб всі повернулись додому живими та здоровими.
Сили їм, Божої допомоги, Божої ласки, терпіння, ми за них молимося. Дай їм Бог здоров'я.
Обов'язково повернутися додому живим і неушкодженим, до своїх сімей, до своїх родин і відчувати, що на вас чекають вдома, а на вас таки чекають.
Всім нам перемоги. І вам в першу чергу, тому що ви наша гордість, ви наша міць, той стержень, який тримає весь народ.
Нехай все буде добре, перемога за нами.
Любити, бути любимими своїми жінками та дітьми і берегти свою сім'ю. Слава Україні!